Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, до виборів у Сполучених Штатах Америки залишається сто днів. Колишній президент США Дональд Трамп отримав президентську номінацію від республіканської партії під час національного з'їзду, який відбувся у період з п'ятнадцятого по вісімнадцяте липня. Водночас чинний президент США Джо Байден двадцять першого липня оголосив про вихід з виборчої кампанії. Відповідне рішення було прийнято після провальних перших президентських дебатів з Дональдом Трампом, які відбулись двадцять сьомого червня. Внаслідок тих дебатів спостерігалось падіння рейтингових показників у Джо Байдена, зменшились збори коштів і, власне, законодавці від Демократичної партії Конгресу почали говорити, що Байдену потрібно відійти з гонки, так, для того, щоб демократи розгромно не програли вибори у листопаді цього року. Власне, ці фактори і призвели до вище вказаного рішення з боку Байдена. Тепер за президентську номінацію від Демократичної партії бореться віце-президентка США Камала Гарріс. Вона за короткий проміжок часу, фактично за тиждень, змогла консолідувати демократів навколо себе. Її підтримали такі особи, як лідер Демократичної партії в Сенаті Чак Шумер, лідер демократичної меншості в Палаті представників Гакім Джеффріс, колишня спікерка Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі, колишній президент США Барак Обама та колишня перша леді Мішель Обама, губернатори. І, власне, донори також висловили бажання допомагати Камалі Гарріс у збору коштів. За виданням The Hill за один тиждень Камала Гарріс зібрала колосальні двісті мільйонів доларів, що є високим показником. Також Камала Гарріс демонструє щільну боротьбу з Дональдом Трампом як в загальнонаціональних опитуваннях, так і в дослідженнях щодо змінних штатів, на відміну від Джо Байдена. Трамп, у свою чергу, також займається консолідацією свого електорату та республіканців навколо свого імені. Був виступ на з'їзді республіканської партії, який був плюс-мінус об'єднавчим, хоча Трамп потім це зіпсував своїми наступними промовами під час передвиборчих заходів. Зараз жодного натяку на об'єднання не спостерігається, і це стосується як кампанії Трампа, так і кампанії Камали Гарріс.
Також Дональд Трамп обрав напарника сенатора від штату Огайо Джей Ді Венса, який претендуватиме на посаду віце-президента США у разі перемоги колишнього президента. Трамп продовжує утримувати лідерство в різноманітних опитуваннях. Це відбувалось, коли був Байден, це спостерігається зараз, коли Гарріс претендує на президентську номінацію від Демократичної партії, хоча розриви тут менші, ніж це спостерігалось з чинним президентом США. Відкрите питання, яке зараз активно обговорюється, виходить з того, хто ж буде напарником у Камали Гарріс. Якщо до з'їзду республіканців всі активно обговорювали, хто це буде у Дональда Трампа, тепер це питання переадресовується до Камали Гарріс. За виданням Bloomberg, Гарріс зосереджується на трьох основних кандидатах. Це сенатор від штату Аризона Марк Келлі, губернатор від штату Пенсільванія Джош Шапіро та губернатор штату Міннесота Тім Уолц. Очікується, що Камала Гарріс має зробити вибір свого напарника до сьомого серпня, щоб узгодити це з Демократичною партією, так, і, власне, вже з цим списком ймовірного напарника, так, і, власне, ймовірно, кандидата на посаду президента США від Демократичної партії рухатись до національного з'їзду, який відбудеться у період з дев'ятнадцятого по двадцять друге серпня. Далі ставиться питання з приводу дебатів між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Загалом позиція кампанії Трампа, вона видозмінювала щодо участі у дебатах з Гарріс після того, як Байден оголосив про вихід з кампанії. Наступні президентські дебати попередньо заплановані на десяте вересня, їх модеруватиме ей бі сі News. Проте зараз ми обговоримо, яка була позиція Трампа. Спочатку Трамп говорив про питання до ей бі сі News щодо дебатів, що вони якісь можуть бути нечесними по відношенню до Дональда Трампа. Потім зазначив, що готовий взяти участь у дебатах з Гарріс. Проте у четвер, двадцять п'ятого липня, штаб Трампа заявив, що не буде проводити дебати з Гарріс, доки демократи формально не визначать свою кандидатуру, що може відбутись на початку серпня, якщо Національний комітет Демократичної партії продовжить свою віртуальну поіменну перевірку напередодні конвенції. Також обговорювалась ідея провести дебати на Fox News, і навіть там було Це оголошено, що вони погоджуються на проведення таких дебатів. Тому питання наступне в контексті цієї теми. Чи будуть загалом проводитись дебати між Гарріс і Трампом? Я думаю, що тут скоріше так, ніж ні. І якщо так, то скільки раундів цих дебатів буде проведено? Чи це буде тільки ей бі сі, чи все ж таки це ми будемо спостерігати ще і на Fox News. І тут потрібно буде спостерігати, чи сама Камала Гарріс погодиться на дебати на відповідному каналі. Ну і також потрібно враховувати інші обставини, які можуть з'явитися до виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Обставини, знову ж таки, можуть бути різні. Тому, підсумовуючи цю інформацію, ми зазначаємо, знову ж таки, що до виборів залишається сто днів, це три місяці і декілька днів, і, відповідно, кандидати зараз максимально будуть активізовуватися, в першу чергу, у змінних штатах для того, щоб отримати остаточну перевагу під час загальних виборів. Якщо з республіканської партії вже плюс-мінус зрозуміло, у них є і програма, так, яку декларує Трамп, це платформа Національного комітету Республіканської партії, є і напарник Джей Ді Венс, то з приводу демократів є запитання з приводу напарника, так, і з приводу самої програми Камали Гарріс, що вона буде декларувати як у внутрішній, так і у зовнішній політиці. І маємо припущення, що, в принципі, на національному з'їзді Демократичної партії ми б мали почути, так, вже основні тези Камали Гарріс, це питання економіки, імміграції, соціальної сфери, так, і зовнішньополітичний блок. Будемо спостерігати, знову ж таки, за тим, що відбуватиметься як серед республіканців, так і серед демократів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!